Перед нами препарат стінка серця, забарвлення гематоксилін-еозином. Серце – це м'язовий орган, що ритмічно скорочується і забезпечує циркуляцію крові у судинній системі. Тобто це своєрідний насос, що діє ритмічно. Серце має чотири камери – праве та ліве передсердя, правий та лівий шлуночок. Праву та ліву половини серця розділяють міжпередсердна та міжшлуночкова перегородка. Між передсердям та шлуночками сполучення забезпечується передсердно-шлуночковими отворами, які закриваються клапанами: зліво двостулковий або мітральний, справа – це тристулковий клапан або трикуспідальний. У будові серця є риси як трубчасто-порожнистого органу, тобто пошарова будова. Стінка серця складається з трьох оболонок – ендокард, міокард та епікард. Також о, серце має риси паренхімного органу, оскільки у міокарді можна виділити як строму, так і паренхіму. Функції серця. Насосна, оскільки серце постійно скорочується та підтримує певний рівень артеріального тиску. І ендокринна функція. Деякі кардіоміоцити можуть виробляти натрійуретичний гормон. Як було вже зазначено, стінка серця складається із шарів – ендокард, міокард та епікард. Ендокард. Ендокард є внутрішнім шаром стінки серця. Ендокард за будовою відповідає вені м'язового типу. Ендокард складається з чотирьох шарів – ендотеліальний, субендотеліальний, м'язово-еластичний та зовнішній сполучнотканинний. Ендотеліальний шар представляє собою ендотелій, що лежить на базальній мембрані. Ендотелій – це плоский одношаровий епітелій. Ендотелій можна розрізнити за плоскими витягнутими ядрами. Субендотеліальний шар утворений пухкою волокнистою сполучною тканиною. У цьому шарі дуже багато ядер сполучно-тканинних клітин. Ендотеліальний та субендотеліальні шари є аналогами внутрішньої оболонки судин – інтими. М'язово-еластичний шар утворений гладкими міоцитами та мережею еластичних волокон.
По суті, цей шар є аналогом середньої оболонки судин – медії. Зовнішній сполучно-тканинний шар. Утворений пухкою сполучною тканиною. Цей шар є аналогом зовнішньої оболонки судин адвентиції. Цей шар пов'язує ендокард з міокардом та продовжується у строму міокарда. Третій та четвертий шари дуже важко диференціювати на препараті. Ендокард утворює дуплікатури – клапани серця. Клапани серця – це щільні пластинки волокнистої сполучної тканини з невеликим вмістом клітин. Пластинки вкриті ендотелієм. Сторона клапана, що обернена до передсердя, гладенька, а та, що обернена до шлуночка, нерівна та має вирости, до яких прикріплюються сухожилкові нитки. У основі серцевого клапану щільна волокниста сполучна тканина. На передсердній стороні переважають еластичні волокна, на шлуночковій – колагенові. Шлуночковий шар товще за передсердний, у нього вплітаються сухожилкові нитки, які йдуть від папілярних м'язів. Кровоносних судин у товщі клапана серця немає, і живлення здійснюється виключно шляхом дифузії речовин із крові порожнин серця. Живлення ендокарду також відбувається в основному шляхом дифузії речовин з крові, що знаходиться в камерах серця. А проте кровоносні судини наявні у зовнішньому сполучно-тканинному шарі. Міокард – це найпотужніша оболонка серця. В її основі лежить серцева м'язова тканина. Кардіоміоцити серцевої м'язової тканини можна розглядати як паренхіму міокарда. Строма міокарда – це прошарки пухкої сполучної тканини між пучками кардіоміоцитів. В нормі виражено слабо. Прошарки пухкої волокнистої сполучної тканини між кардіоміоцитами називаються ендомізій. Сполучна тканина або строма міокарду містить судини і нерви, забезпечує трофіку кардіоміоцитів. При пошкодженні міокарду кардіоміоцити не регенерують, тому пошкоджені ділянки заповнюються сполучнотканинними рубцями.
Волокна міокарда оточують серце та формують шари. Кардіоміоцити бувають трьох типів: це робочі або скоротливі, атипові або провідникові і секреторні. Робочі або скоротливі кардіоміоцити складають основну масу міокарда. Кардіоміоцити відносяться до посмугованої м'язової тканини. Вони є мимовільними, тобто ми свідомо їх контролювати не можемо. Серцева м'язова тканина позбавлена стовбурових клітин, отже кардіоміоцити не регенерують. Кардіоміоцити мають форму, наближену до прямокутної. Часто галуздяться. Ядро розташовано в центрі. Кардіоміоцит містить один-два ядра, що оточені міофібрилами. Міофібрили аналогічні міофібрилам скелетних м'язових волокон. Взагалі, відмінність між кардіоміоцитами та скелетними м'язовими волокнами полягає саме у розташуванні ядра. У скелетних м'язових волокон ядра знаходяться під сарколемою, а у кардіоміоцитів – в центрі. В іншому вони схожі із скелетними м'язовими волокнами. Вони містять багато міофібрил, які займають приблизно сорок відсотків цитоплазми, надають кардіоміоцитам поперечної смугастості ці міофібрили. Кардіоміоцити мають розвинену систему Т-трубочок, багато мітохондрій, які займають приблизно тридцять п'ять-тридцять вісім відсотків об'єму. Т-трубочки представляють собою поперечні вп'ячування плазм-, плазматичної мембрани та проходять навколо міофібрил. З боків кардіоміоцити вкриті базальною мембраною. Між розгалудженнями кардіоміоцитів утворюються анастомози, що сполучають сусідні кардіоміоцити. Вони забезпечують єдність скоротливих структур серця. Внаслідок утворення анастомозів між кардіоміоцитами утворюються стрічкоподібні чи сіткоподібні структури. Таким чином забезпечується єдність та синхронність скорочень всіх кардіоміоцитів. Через формування такої структури відбувається розповсюдження хвилі деполяризації майже синхронно у всіх кардіоміоцитах та забезпечується, е, насмоктувальна функція серця. Кардіоміоцити сполучаються між собою за допомогою вставних дисків. Вставні диски – це спеціалізована структура, що забезпечує механічний зв'язок між кардіоміоцитами та розповсюдження хвилі деполяризації. Механічне з'єднання кардіоміоцитів забезпечується десмосомами та адгезивними контактами. Розповсюдження хвилі деполяризації забезпечується наявністю нексусів. А нексуси можна порівняти із електричними синапсами. Також у ділянках вставних дисків прикріплюються міофібрили до плазматичної мембрани.
Завдяки цим контактам робочі кардіоміоцити створюють функціональний синцитій. Перед нами електронограма двох сусідніх кардіоміоцитів. Нерівна хвиляста лінія, яку ми бачимо, це і є вставний диск. На вставному диску ми можемо побачити два типи контактів. Перший – це нексус або щілинний контакт. Другий контакт – це десмосома. А її ми можемо опізнати за щільними цитоплазматичними пластинками. До десмосоми кріпляться міофібро... міофібрили. Міофібрили – це світлі смужки, які заповнюють цитоплазму кардіоміоцита. Ми можемо навіть побачити Z-лінії на міофібрилах. Ось одна Z-лінія, інша Z-лінія, вони розмежовують сусідні саркомери. Між міофібрилами розташовуються мітохондрії. А також тут можна побачити елементи Т-системи. Елементи Т-системи. Передсердні кардіоміоцити трохи відрізняються від шлуночкових кардіоміоцитів. Передсердні часто мають відрощиту форму, вони гірше пристосовані до скоротливої діяльності, ніж шлуночкові кардіоміоцити. Передсердні кардіоміоцити містять менше міофібрил, менше мітохондрій та елементів саркоплазматичної сітки і Т-трубочок. Провідникові або атипові кардіоміоцити. Вони формують провідникову систему серця. Провідникова система серця забезпечує ритмічні координовані скорочення його різних відділів. За походженням ці клітини є м'язовими, проте за функцією вони схожі на нервові клітини, оскільки здатні до генерації та проведення електричних імпульсів. Провідникові кардіоміоцити поділяються на декілька видів. Це П-клітини або пейсмекерні, проміжні клітини та клітини Пуркіньє. П-клітини або пейсмекери – це водії ритму. Розміри цих клітин менші за розміри робочих кардіоміоцитів. У цитоплазмі дуже мало міофібрил, мають інтенсивну електричну активність. П-клітини утворюють синоатріальний вузол. Здатні до спонтанної деполяризації та утворення електричного імпульсу. Хвиля деполяризації передається робочим кардіоміоцитам передсердя через щілинні контакти, тобто нексуси.
Також хвиля деполяризації передається на проміжні атипові кардіоміоцити передсердно-шлуночкового вузла. П-клітини генерують імпульси з частотою шістдесят-вісімдесят імпульсів на хвилину. Проміжні або перехідні кардіоміоцити передсердно-шлуночкового вузла передають хвилю збудження на робочі кардіоміоцити та клітини Пуркіньє. Проміжні кардіоміоцити мають дещо більшу кількість скоротливих міофібрил, ніж П-клітини. Ці клітини здатні і до самостійного генерування імпульсів, проте частота генерації нижча за частоту генерації імпульсу, імпульсів П-клітинами і складає тридцять-сорок імпульсів за хвилину. Клітини Пуркіньє або клітини волокна утворюють пучок Гіса та волокна Пуркіньє. Ці клітини передають хвилю деполяризації від проміжних атипових кардіоміоцитів до робочих. Волокна Пуркіньє – це терміналі провідникової системи серця. Клітини Пуркіньє більш прозорі за робочі кардіоміоцити, оскільки в них менше скоротливих елементів. Те, що у них менше міофібрил, говорить про те, що їхня основна функція не скорочення, а саме передача імпульсу. За розмірами клітини Пуркіньє більше за робочі кардіоміоцити. Вони мають блідішу цитоплазму, містять велику кількість глікогену, який робить ці клітини більш стійкими до гіпоксії. А також у клітинах Пуркіньє відсутня Т-система, оскільки у глибині цитоплазми відсутні міофібрили та немає необхідності проводити туди імпульс. Ці клітини розташовуються на межі ендокарду та міокарду. Їх можна розпізнати по розміру, це крупні клітини, і вони містять світлу цитоплазму, ядро у них кругле, і клітини розташовуються скупченнями. Клітини Пуркіньє містять найбільшу кількість міофібрил серед всіх атипових кардіоміоцитів. Всі атипові кардіоміоцити не мають вставних дисків між собою, проте на дотичних поверхнях є всі три типи міжклітинних контактів – нексуси, десмосоми та адгезивні, або їх ще називають зони злипання. Вузли регуляції при денервації серця здатні виступати у якості самостійних генераторів серцевого ритму. У звичайних умовах частота імпульсів, що виникає у синусному вузлі, модулюється нервовими та гуморальними впливами. Секреторні кардіоміоцити розташовуються у передсердях.
Синтезують та виділяють у кров біологічно активні білкові фактори – глікопротеїд, який має протизгортальну активність, та натрійуретичний фактор. У передсердях містяться барорецептори, що реагують на об'єм крові, яка притікає у передсердя. У секреторних кардіоміоцитах міститься розвинена гранулярна ендоплазматична сітка та апарат Гольджі. Речовини, що синтезуються, акумулюються у секреторних гранулах. На електронній фотографії видно гранули, у них міститься натрійуретичний пептид, і викидається він у кров тоді, коли передсердя перерозтягнені. Тобто, коли передсердя перерозтягнене, виділяється цей гормон, оскільки при перерозтягненні передсердя є ризик високого артеріального тиску. Натрійуретичний гормон перешкоджає зворотньому всмоктуванню натрію у канальцях нирок з первинної сечі. Разом з натрієм з організму виводиться вода, таким чином зменшується об'єм циркулюючої крові і, відповідно, зменшується тиск, і зменшується ступінь розтягнення передсердя. Тобто натрійуретичний гормон стимулює діурез, також він а, стимулює розширення судин, пригнічує а, синтез альдостерону, кортизолу, вазопресину, а, ну і, відповідно, впливає на артеріальний тиск, тобто зменшує артеріальний тиск. Натрійуретичний фактор, він є маркером серцевої недостатності. Міокард шлуночків та міокард передсердь має певні відмінності. В міокарді передсердь два м'язових шара – це внутрішній повздовжній та зовнішній циркулярний. Причому зовнішній є спільним шаром для обох передсердь, а внутрішній є окремим для кожного із передсердя. В міокарді шлуночків міститься три шари – відносно тонкий внутрішній і зовнішній повздовжні, які кріпляться до фіброзних кілець, що оточують передсердно-шлуночкові отвори, та дуже потужний середній шар з циркулярно орієнтованими волокнами. Найтоншим є міокард передсердь. Його товщина дорівнює приблизно два-три міліметри. Товщина міокарду правого шлуночка дорослої людини приблизно п'ять-вісім міліметрів, а лівого та міжшлуночкової перегородки десять-двадцять міліметрів. Епікард – це зовнішня оболонка серця. Є вісцеральним листком перикарда.
Епікард складається з двох шарів: внутрішній, що представлений пухкою волокнистою сполучною тканиною, і зовнішній, представлений мезотелієм, тобто одношаровим плоским епітелієм. В епікарді можна зустріти скупчення жирової тканини, які супроводжують крупні судини. В сполучній тканині епікарда містяться вінцеві судини. Плоский епітелій, що вкриває епікард, зменшує тертя, яке відбувається при систолі та діастолі серця. Ззовні серце вкрито перикардом, що має два листки – вісцеральний, який і є епікардом та зростається із серцем, і парієтальний, що формує серцеву сумку. Перикард є типовою серозною оболонкою і близький за будовою до очеревини чи плеври. Між листочками перикарду розташовується перикардіальна порожнина. В ній міститься перикардіальна рідина, що полегшує ковзання серця та не дозволяє йому зростатися з оточуючими тканинами. Кількість цієї рідини приблизно п'ятнадцять-двадцять мілілітрів. У ділянках крупних судин, аорти, легеневого стовбуру, порожнистих вен епікард переходить у серозний шар перикарда, при цьому покидає серце. Серцева сумка також вкриває серце, проте відділена від епікарду тонким щелеподібним простором. Це залишки целомічної порожнини. Серце має фіброзний скелет, ще його називають м'який скелет. Розташовується м'який скелет серця між м'язовими оболонками передсердь та шлуночків. Побудований він із щільної волокнистої сполучної тканини. Від скелету серця беруть початок м'язові волокна передсердь і шлуночків, і завдяки скелету серця вони можуть скорочуватися ізольовано. Фіброзний скелет серця включає у себе праве та ліве фіброзне кільце. Праве фіброзне кільце оточує правий передсердно-шлуночковий отвір, має овальну форму і є опорою для правого або трикуспідального передсердно-шлуночкового клапану. Ліве волокнисте або фіброзне кільце підковоподібно оточує лівий передсердно-шлуночковий отвір зліва, позаду і справа, є опорою для лівого передсердно-шлуночкового клапана. Також до м'якого скелету серця відносяться лівий та правий фіброзні трикутники.
Лівий фіброзний трикутник – це ліва частина єдиної сполучнотканинної пластинки трикутної форми, що сполучає передню ліву ділянку лівого фіброзного кільця із задньолівою ділянкою фіброзного кільця, що оточує отвір аорти. Правий фіброзний трикутник є значно більшим. Він з'єднує передньо праву ділянку лівого фіброзного кільця із задньоправою частиною фіброзного кільця, що оточує отвір аорти, і ліву ділянку правого фіброзного кільця. А його сполучнотканинні волокна вплітаються в перетинчасту частину міжшлуночкової перегородки. У правому фіброзному трикутнику є невеликий отвір, крізь який проходять волокна передсердно-шлуночкового пучка або пучка Гіса провідникової системи серця. Отвори аорти та легеневого стовбура також оточені фіброзними кільцями, проте вони менш виражені в порівнянні із правим та лівим фіброзними кільцями. Отже, ми з'ясували, що стінка серця складається із шарів ендокарду, міокарду і епікарду. Зовні серце вкрито серозною оболонкою, яка носить назву перикард. У свою чергу ендокард складається із чотирьох шарів. Це ендотеліальний, далі субендотеліальний, що лежить під ендотеліальним, далі йде м'язово-еластична пластинка і зовнішній сполучнотканинний шар. Безпосередньо під ендокардом залягають атипові кардіоміоцити, які називаються клітини Пуркіньє. Вони мають округлу форму і світлу цитоплазму. Далі починаються безпосередньо робочі кардіоміоцити, що виконують функцію скорочення. На зовнішньою оболонкою серця є епікард, і це є вісцеральним листочком перикарду. Епікард складається із сполучної тканини, в якій зустрічаються скупчення жирових клітин, і зовні він вкритий мезотелієм, плоским одношаровим епітелієм. Між епікардом та перикардом є перикардіальна щілина, що заповнена перикардіальною рідиною.